Всім привіт, любителі безкоштовних ігор! З вами Loltor, і сьогодні я підготував для вас добірку з десятьма безкоштовними іграми у Steam. У цьому відео знайдете все, від захопливих горів до божевільних гонок і захоплюючих шутерів, тож не будемо зволікати, сідайте позручніше, ми починаємо. Відкриває нашу добірку гра Invasion Family Ties, рольова гра в постапокаліптичному світі. Рік, так звати головного героя, їде до Індіани, щоб відвідати свою матір, але під час його перебування відбуваються несподівані події. Гравці досліджують руїни, захищають базу, борються та приймають рішення, які в подальшому формують сюжет.
Boys, what you gonna do? Do when they come for you? Bad boys, bad boys.
Home Sweet Home Online – це кооперативна гра в жанрі жахів. Гра похожа на гру Dead by Daylight, є мисливець та виживший. Мисливець полює на вижившого, а вижившому потрібно уникати мисливця, і це все відбувається в локації, яку ви насамперед вибрали. Гра цікава, вирізняється своїм стилем та можна називати безкоштовною версією Dead by Daylight, тому можете спробувати зіграти з друзями.
You chuck it on that one, you chuck it on this one, you chuck it on your mother and you chuck it on your father, you chuck it on your brother and you chuck it on your sister.
Nightmare Worlds Collide – це гра в жанрі жахів. У ній ви граєте в ролі Джесіки Редфорд, яка намагається відновити свої спогади після жахливої події, яка викрала її зв'язок із реальністю. Протягом гри ви будете розкривати таємниці, намагаючись допомогти Джесіці. Гра в грі не сама краща, але сюжет може зацікавити вас, тому в кого слабкий П К, можете спробувати.
For you, nobody now give you no break. Give you no break. That old soldier man, I give you no break.
Strategic Mind Spirit of Liberty – це гра від українського розробника з видом зверху. Гра зосереджена на подіях Другої світової війни, де ви керуєте обмеженими силами Фінляндії. Гра включає перші операції кампанії, що відбувається у грудні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Ви керуєте історичними єдиницями, такими як фінські танки, війська, захоплені радянські танки. Це захоплююча гра, яка дозволяє зануритись в історичні події та пограти в якісну українську гру в такому жанрі. The Machines Arena – гра є динамічним шутером із видом зверху, який оформлений в кіберпанковому стилі. Кожен персонаж має унікальні здібності, доступні змагальні режими та різні формати ігор для всіх типів гравців. Загалом гра простий шутер, але вирізняється своїм стилем, тому можете спробувати зіграти.
I know sometimes
Piworld – це гра від українських розробників, яка являє собою яскраву фантастичну багатокористувацьку гру, в якій ви можете грати як і за простого рибалку, так і до розкрадача гробниць. Також у грі є кооператив, тож можете рекомендувати цю гру і своїм друзям.
ReSpaced – це швидкісний шутер від першої особи. Ви зустрінете безліч загроз, і ваша мета знищити кожного ворога, щоб відкрити двері безпеки та просунутися далі. Після очищення кімнати ви можете модифікувати свою зброю на автоматі для апгрейдів. Кому не хватає адреналіну, тоді спробуйте зіграти всю гру.
You chuck it on that one, you chuck it on this one, you chuck it on your mother and you chuck it on your father, you chuck it on your brother and you chuck it on your sister.
King Arthur Legends Rise – це стратегічна ер пе ге, яка об'єднує елементи покрокових боїв і будівництва міста. Гра має просту, але стратегічну систему покрокових боїв. Кожен герой має унікальні навички, що дозволяють створювати різноманітні команди. Замість мани або енергії гра використовує систему витривалості, де основні атаки накопичують витривалість для більш потужних здібностей. Тут ви можете покращувати будівлі, такі як кузні та фонтани, щоб створювати кращі спорядження та генерувати зілля для досвіду. Гра пропонує різноманітні підземелля з унікальними механіками та босами, яких потрібно перемогти, щоб просунутися далі.
You were eight and you had bad traits. You go to school and learn the golden rule. So why are you acting
Toaster Arena – це багатокористувацький шутер від першої особи. Гра включає багато базових режимів, має десять видів зброї. Можна створити свого персонажа та грати на багатьох різноманітних картах, кожна з яких по-своєму унікальна. Це гра, яка поєднує швидкий динамічний геймплей старої школи з сучасними механіками шутерів.
You chuck it on your brother and you chuck it on your sister. You chuck it on that one and you chuck it on me.
Disney Speedstorm – це гоночна гра, натхнена фільмами Діснея та Pixar. Тут можна не тільки водити стильні спорткари, а й боротися один з одним на трасах. Кожен гонщик має свої унікальні навички, які допомагають здобути перемогу. Гра пропонує різноманітні міні-ігри та трофеї, які можна здобути, граючи в гру. Також гра підтримує мультиплеєрний режим, де гравці можуть боротися один з одним. Ну що ж, на цьому моя сьогоднішня добірка безкоштовних ігор завершується. Я сподіваюся, що ці проєкти вам припали до душі і ви вже додали кілька з них до своєї бібліотеки. Що стосується роздачі гри у попередньому відео, то ви не зібрали потрібну кількість лайків, тому гра залишається у мене. Як завжди, з вами був Loltor, дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.